Ми зрозуміли, що необхідно об'єднатися. Ми приносили старі речі, ми їх різали. Сітки ми постійно в'яжемо. Дівчата, ініціативна група в нас. І думаю, що наша мрія перемогти здійсниться. Волонтерська робота почалася з початком війни. Організувалася громада, зібралися на стадіоні. Люди почули вибухи, їх було дуже гучно чути, і організувалися в формування. Всі наші мешканці, всі наші дівчата, хлопці почали блокпости формувати, дерева вокруг села валити, щоб танки не проїхали, мішки з піском заготовляти. Почалися в нас дружини, почалися в нас чергування, співпраця з різними організаціями, які нам підказували, як робити так, як ми цього всього не розуміли, не знали. Сітки почали плести, готувати, коктейлі Молотова робити по всім дворам. Ну, в общем, багато чого. Наша волонтерська діяльність об'єднала селян. Побачили, що все це необхідно. Селян, співмешканців, хлопців призвали до лав Збройних сил. Вони телефонували, вони розповідали, що необхідні сітки. Сітки швидко згорали, якщо вони накривали орудія. То ми зрозуміли, що необхідно об'єднатися, і велика громада, дуже багато дівчат, жінок, стариків. Ми приносили старі речі, ми їх різали, приносили все, що могли, і в кого були із жінок, чоловіків сітки. Ми об'єдналися і плели, плели, плели. Передавали їх дуже багато. Я навіть не пам'ятаю, яка кількість, але дівчата наші всі залучалися. У нас були чергування. Ми розбили графік, щоб у нас постійно хтось знаходився за місцем. І дівчата добровільно, безкоштовно все це робилося, приходили об'єднані, приходили з настроєм, що ми повинні перемогти. Все це повинно здійснитися. І думаю, що наша мрія перемогти здійсниться. Сітки ми постійно в'яжемо. В зимовий час трошечки менше, але все одно на домах дівчата, ініціативна група в нас в'яже, в'яже і в'яже. Ми розуміємо, що це дуже велика нагальна потреба. В зимовий час білі, в інший час жовті, коричневі, зелені, ну, кольори, які необхідні, які маскують наших хлопців.
Близько ста осіб, а може і більше. Але згодом трошки менше, тому що люди повиходили на працю, організації, підприємства запрацювали, то трошки згодом вже, ну, осіб сорок, осіб двадцять. На даний час осіб п'ятнадцять десь так. Плюс-мінус, так як коли в кого є час, то приходить, долучаються, хто на дому ріжуть, хто плете. На даний час потепліло, ми стали на дворі, так як у нас там місце трошки зайняте було, то стали на дворі плести. В основному зосереджені на сітках, на нагальній потребі, так як це необхідно хлопцям. Хлопці завжди, завжди нам вдячні. Так що не можу сказати, що <laughs> невдячності не було. Це не матеріальна вдячність, це їхня перемога. Хлопцям дуже потрібна наша турбота. Вони потребують, як малі діти. Так як багато хто відірваний від дому, вони почувають теплоту, вони почувають хвилювання, турботу нашу. І раді того, що вони нас обороняють, ми повинні, просто повинні все це робити. Вважаю, що такі групи необхідні, так як з малого будується щось велике. Маленька група, ячейка до ячейки, вже як у пчолок соти. Так що дуже необхідно, щоб ми перемогли. В цьому наша перемога, в нашій єдності, в єднанні нашого народу, в єднанні наших маленьких ячейок. Я розумію, що все це важко, все це необхідно. Мотивація тільки одна – перемога. Ми повинні перемогти, ми повинні досягти своїх цілей, наші землі повинні освободити, щоб ми могли мирно спати. Ми не повинні, ми, діти наші, батьки, старики, тривожитися, щоб відчуття тривоги і взагалі всього безпорадності зникло, щоб ми росли щасливою, жили щасливою нацією. Так що я вважаю, що це просто, просто необхідно.